Астрологічний прогноз війни на грудень місяць. Які глобальні тенденції у війні будуть у грудні місяці? На початку грудня багато планет в знаках зодіака Стрілець, Риби і Близнюки. Ці знаки зодіака пов'язані, які актуальні на початку грудня, з тим, щоб підлаштовуватися, але не створювати принципово нових тенденцій, підлаштовуватися під ситуацію. Тому я вважаю, на початку грудня неможливі такі речі, як напад з Білорусі, бо це принципово нова тенденція. А ці знаки не роблять принципово нових тенденцій. Не близнюки, не стрілець, не риби, а взагалі в сукупності тим більше. Вони означають йти туди, де пускають, туди, де можна. Тобто йти туди, де слабка оборона, де щось, взяти те, що погано лежить, ну, грубо кажучи. Далі, на початку грудня багато напружених аспектів, особливо до Марса, повний місяць буде на Марсі 8 грудня. Це означає, що дуже активна планета війни, Марс – планета війни, і до нього багато напружених аспектів наприкінці листопада, на початку грудня. Це і означає, з моєї точки зору, що найбільш такі важливі події на полі бою, вони будуть перші 10 днів грудня, ну і останні дні листопада. Але без якихось радикальних змін. Оскільки стрілець пов'язаний символічно з конями, з широкими степами, то, як я в минулих відео казав, то якщо буде якісь прориви, якісь проривні дії, то це в степовій території, теренах України, тобто десь в районі Запорізької області. Або його взагалі тоді не буде, якогось сильного прориву. Далі, значить, знак зодіака Козоріг більш радикальний знак зодіака. В нього планети входять частково 10 грудня і Сонце ще входить 22 грудня. От Козорог, він вже пов'язаний з радикальними рішеннями. А оті знаки зодіака, які на початку грудня, вони більше пов'язані з фантастикою, з ілюзіями, з відривом від реальності. Тому зараз буде така тенденція, що ми собі щось нафантазували, в Росії щось нафантазували, в Білорусі, в Україні, а воно буде далеко від реальності. Бо і стрілець, і риби – це такі знаки зодіака, які люблять дуже віддалятися від реальності. Вот. <clears throat> Значить, а Козоріг – це дуже реальний знак зодіака, реаліст. І тому ближче до Нового року багато планет в Козорогі, оцей ідеалізм, який на початку є грудня, наприкінці листопаду, він зміниться на реалізм. Але не буде напружених аспектів між планетами. Напружені аспекти – це складнощі на полі бою означає, ну і взагалі у війні складнощі, а їх немає напружених аспектів. Ні наприкінці грудня, ні на початку січня.
Більше того, планета Марс, яка бог війни, вона взагалі без аспектів. От аспекти до Марса є, тобто до 18-го десь грудня, ну до 15-го, а потім їх взагалі нема. Нема, нема, немає, аж там до другої половини січня. А це означає, що солдати, ну, вони не будуть центральною діючою особою війни в період Нового року, плюс-мінус 2 тижні. Взагалі це схоже на якісь рождественські канікули, грубо кажучи, в період рождественських свят. Сатурн, планета, яка означає організацію, в даному випадку військових, вона теж без аспектів знаходиться. От з початку війни він завжди знаходився хоча б в квадратурі до Урана і до інших планет, а тут він взагалі без аспектів. Третій, чи який там уже фактор, Меркурій ретроградний з другої половини грудня до 20 січня. Тому до 20 січня мобілізація в Російській Федерації, якщо буде проходити, вона не піде, тому що ретроградний Меркурій, він не дасть, ну, нормально провести мобілізацію. Або піде, ну, наперекосяк. Також ретроградний Меркурій – це управитель Дєви, тобто Лукашенко, і на ретроградному Меркурії вперед Лукашенко не піде, він тільки піде назад. Тобто, може, натяк нападу з Білорусі будуть, але вони чи не пройдуть далеко, ну, ніякого перерізання нападу на Київ чи перерізання шляхів, такого нічого не буде. Дякую за увагу, на все добре.